У селі Ратнів Луцького району цієї ночі невідомі особи облили фарбою автомобіль місцевого священика. Власники транспорту підозрюють, зробити це міг хтось із місцевих, але хто і за що – незрозуміло. Як каже дружина батюшки, жодних конфліктів напередодні не було. Утім, цій події передувало чимало дивних збігів.
Цим автомобілем сьогодні сім'я отця Валентина, настоятеля храму Святої Параскеви Православної церкви України, що в селі Ратнів, планувала їхати на службу. Авто запаркували ще з 9-ї вечора під під'їздом. Одначе вранці виявили, що він пошкоджений.
У нас сьогодні свято в селі. Ми перейшли на календар за новим стилем. У нас відпуск, день рівноапостольної княгині Ольги. В церкві відбувається служба, мій чоловік, священник місцевого храму, запрошений владика до церкви на службу. І ось такі співпадання, що ми мали їхати до церкви на службу, зустрічати владику, а вийшли, а в нас машина облита фарбою.
Пані Ірина підозрює, їх автівку обрали не випадково, бо ж обабіч дороги стояли й інші, одначе пошкодили лише їхню. І саме напередодні такої важливої для священика події в церкві. І за дивним співпадінням центр села в цю ніч не освітлювався.
Є ще співпадіння те, що вимикається світло в трансформаторі. І вчора якраз було вимкнуте світло, і освітлення в селі, центр села не освітлювався.
О котрій годині це сталося, теж не знають, ніхто не чув і не бачив, одначе припускають, що швидше за все зловмисники діяли під ранок.
10:30 я йшов, все, тут все було нормально, бо я 10:30 від сусідів йшов там.
Ага. А скажіть, часто у вас таке стається в селі, отакий всяк?
Ні, то перший раз таке от. Перший раз таке було.
Зрілі.
Звичайний шум, як в селі.
Ага.
А якщо будуть малювати машину, повірте мені, кричати не будуть.
Першим помітив, що з автомобілем щось не те, сусід пані Ірини. Каже, було це близько 8-ї години ранку.
Я вийшов на балкон і щось чисто случайно подивився на машину, думаю, якась така, щось вона мені не така, як треба. Яка мені задня частина автомобіля, дивлюся, а там вона фарба була на машині. Просто глянув, а дивлюсь на землі, коротше, то значить її, тобто на місці її помалювали, бо фарба збігла прямо на землю. Але до 2-ї години ночі тут точно нікого не було, бо через те, що мій сусід сидів під під'їздом, перекурював.
Додає, в їх селі це вже не перший інцидент. Кілька тижнів тому невідомі помалювали балончиками фуру одного із мешканців цього ж будинку.
Зо 2 неділі назад Ось в тому під'їзді там є дальнобойщики, хлопці. Фуру поставив там за магазином з тієї сторони. Там теж йому розмалювали машину. Це шкоду роблять, просто шкоду, так спеціально, навмисно так роблять, понімаєте? Я не знаю, це треба знайти. У мене три автомобіля, мені могли б так само. От у нас же ж автомобілів тут аж більш ніж достатньо є.
Дружина священника не розуміє, який мотив мали ті, хто зіпсував їх майно, оскільки напередодні жодних конфліктів ні з ким не мали. Як би там не було, одначе цього ранку, поки отець Валентин відправляв службу, дружина священника мала інші клопоти, очікувала на поліцію.
Зараз поки що будемо без коментарів, будемо встановити всі обставини даної події.
Правоохоронці кажуть, будуть шукати причетних.
Сьогодні вранці до поліції надійшло повідомлення від одного із сіл Луцького району про те, що невідомі фарбою облили його автомобіль. Відповідно, на місце виїхали наряди поліції, слідчо-оперативна група. Нині поліцейські проводять огляд місця події та вживають заходи щодо встановлення осіб правопорушників.
Поки що цю подію зареєстрували в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Тобто кримінального провадження ще не відкрили. У поліції кажуть, мають добу, аби надати цій події правову кваліфікацію, відповідно до якої і будуть з'ясовувати, хто та навіщо в такий спосіб вирішив нашкодити місцевому священнику. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.